У прийдешньому дві тисячі п'ятнадцятому свої права на рік у коня перейматиме вівця. І не біла, як ми звикли бачити досі, а синя. Відтак, аби задобрити тварину майбутнього року, ялинку за народними повір'ями радять оздоблювати саме у цьому кольорі. До того ж, прикрас на ринку більш як вдосталь. Та тернополяни цьогоріч вирішили причепурити свою хвойну красуню не лише синіми, а й жовтими барвами. І стильно, і патріотично.
Напевно, що буду в жовтому і голубому, національному.
Чи будете прикрашати ялинку цього року в якихось певних кольорах?
Ну, звичайно, в національних кольорах.
Живу чи штучно обрати ялинку? Тут думки тернополян розділились. Кажуть, перша додає більше святкового настрою, до того ж приємно пахне. А інша є практичнішою. І з року в рік не доводиться витрачати кошти.
Живій.
А чому?
Ну, відчувається запах свята.
Раніше була жива, але вважаючи на те, що так бездумно людина винищує природу, вирубує ліси, ми тепер дали перевагу ялинці штучній.
Дехто ж вирішив від живого деревця відмовитись з економічних причин, адже штучна ялинка і справді обходиться дешевше.
Як яка ялиночка? Від п'ятдесяти і вверх.
А починай від п'ятдесяти.
Так.
Така якась, щоб гарна, пишна і велика.
Щоб гарна і пишна і велика, то буде десь двісті гривень.
Ялинка, яка на метр п'ятдесят є івано-франківського виробника, це сама крайня. Вона коштує сто п'ятдесят гривень. Є ялинка луцького виробника. Отаке є, таке є з білим напиленням, є без білого напилу. Вона йде дорожче, вона коштує сто вісімдесят гривень, тому що це йде чуть-чуть менше на неї йде витрати на жилку. Там, відповідно, між гілочками немає гілочок. Наприклад, на метр п'ятдесят коштує сто вісімдесят гривень, луцького виробника коштує двісті двадцять. Ну і, відповідно, ціна метр вісімдесят коштує триста гривень, на метр вісімдесят іншого виробника триста двадцять.
Та незалежно від того, живу чи штучну ялинку ви обрали та у яких кольорах її прикрашали, це і так не вплине на ваш новорічно-різдвяний настрій, адже його творить зовсім не зелена красуня, а ви самі. Тому з прийдешніми усіх святами.